Є новина, друзі. Масове отруєння в Кацуріна. Тюрма чи підстава? Дослухайте до кінця, буде цікаво. Я щойно прочитав статтю, що вже 70 людей отруєних. Я раніше про це не говорив, я думаю, вся країна про це знає. Кацурін себе повів достойно, він ніби теж отруївся. Ну, але це ж ми не можемо підтвердити, так? І, ну, якби він оплачує всім людям лікування, всі продукти будуть утилізовані. Ну, якби він викликав санітарну службу, щоб вони перевіряли і виявили, що сталося. Як написано в повідомленні сайта Західнет, що є якби підозра, що сінгапурський чизкейк, там, де є яєчний крем, ну, якби він викликав отруєння, тому що він має от цей яєчний крем, а саме люди отруїлися сальмонеллою. Вони всі знаходяться в лікарні середньої тяжкості, ну, тобто, слава Богу, всі виздоровлюють, як то кажуть. І відкрито кримінальне провадження, ну, так і має бути, тому що це масове отруєння людей, порушення санітарних норм. Зараз, я так розумію, поліція під наглядом прокуратури, ну, вивчає це все питання, чи дотримувались в ресторані Кацуріна ці санітарні норми, як це відбулося, ну і взагалі звідки ці продукти, ну і хто в цьому, як то кажуть, винен саме. Там відповідальність до 3 років позбавлення волі або штраф, ну, тобто не дуже велика, але хтось може навіть сісти і в тюрму. І що, знаєте, найцікавіше, про що я вирішив поговорити? Ну, або якщо це Кацурін не додивився за рестораном, або там були порушені якісь санітарні норми, то значить буде нести відповідальність директор ресторану, якщо він був, тому що це ж новий ресторан, не зрозуміло, хто там був влаштований і як це все відбувалося. Ну, може, навіть і Кацурін понесе кримінальну відповідальність. А з другої сторони, що цікаво, раніше ресторани Кацуріна, вони досить популярні в Києві, і вони якісні, туди люди ходять масово. А це перший ресторан, який він відкрив у Львові. І знаєте, це так виглядає, тому що у Львові багато ресторанного бізнесу, і там є багато впливових людей, які ним займаються, мають цілі сітки ресторанів. І це так виглядає, що побачили, що в Кацуріна він тільки відкрив ресторан, одразу пішов, черги стоять, і хтось міг, ну це, знаєте, це припущення, це хтось міг просто якось підставити. І от дуже цікаво буде розслідування наших правоохоронців, щоб вони довели, що саме відбулося. Тому що, ну, 70 людей, тобто це в якісь продукти, в велику кількість, ну, попала ця сальмонела. Це не один, не два, не троє. Це хтось, ну, дуже багато продуктів мали люди з'їсти для того, щоб заразитися. Тому дуже цікаво, як на мене, тут треба стежити за розслідуванням правоохоронців, тому що раніше в Кацуріна в його ресторанах проблем не було. Ну, значить, він професіонал своєї справи і може, в принципі, ну, якби створювати цей бізнес. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь в шапці профілю.